Друзі, всім привіт! Я Victor Yarmola, знову радий вас бачити на своєму YouTube каналі, де я розповідаю про важливі та корисні речі, які можуть допомогти вам зробити своє життя більш комфортним та позитивним, а головне безпечнішим та здоровішим. Сьогодні моє відео буде складатися з двох частин. В другій частині я хочу поділитися своїм досвідом, як тримати себе в тонусі, а своє тіло в задовільному стані, дотримуючись формули зріст мінус сто. Тобто, наприклад, якщо в мене зріст сто сімдесят два сантиметри, то есть мінус сто, я повинен важити сімдесят два кілограми. Але так як я займаюся бігом, і якщо ви займаєтесь якимсь видом спорту, то це може бути ще мінус три-чотири кілограми. Мені, до речі, нещодавно виповнилося п'ятдесят років, добився я цього за три-чотири роки, і вже останніх п'ять років знаходжуся в такому, я рахую, задовільному стані. А надихнуло мене з вами поділитися своїм досвідом відео, яке я хочу, щоб ви теж зараз подивилися. Ну що, як вам відео? Зрозуміло, що це штучний інтелект, але все-таки є про що задуматись. І почну я з відомих слів Миколи Амосова. Не надійтеся, що лікарі зроблять вас здоровими. А ще хочу його процитувати. Він каже: думаю, що дев'яносто відсотків людей, якби дотримувались здорового способу життя, то були б цілком здоровими. Але, на жаль, режим вимагає напруження сили волі, а її, на жаль, у людей мало. Тому що деякі речі потрібно робити кожного дня, деякі чотири-шість разів на тиждень, а деякі всього один-два рази на рік. Ще хочу вас попередити, що не шукайте легких шляхів, якихось дієт, тому що дієти вони ненадовго, неможливо обманути свій організм. Ну а тепер нарешті, що це за мої правила та звички. Перше, це один-два стакани теплої води з лимоном чи лимонним соком за півгодини, за годину до сніданку. Вона запускає процес метаболізму, стимулює травну систему, зменшує відчуття е, голоду, запобігає застою жовчі в жовчному міхурі і розщеплює жири. Друге, це обов'язково сніданок. Я приділяю увагу е, саме білковому сніданку. Це дуже важливо, тому що якщо ви вранці добре поснідаєте, ви себе застрахуєте від небажаних перекусів в годин десять-одинадцять. Я спостерігаю, як багато знайомих, вони просто не видержують, вони не дотягують до обіду, тому що зараз інтенсивне в нас життя, ми багато працюємо фізично. Звичайно, якщо ви вранці не поснідаєте, вам обов'язково захочеться перекусити. А що зазвичай люди перекушують, це якісь гамбургери чи кока-колу купляють, і там і цукри, і жири, і все непотрібне. Тому обов'язково сніданок. Це може бути білковий сніданок, тобто яйця, риба, сир, все що завгодно, білкове. Третє – це правильне збалансоване харчування, обов'язково доповнене вітамінно-мінеральними комплексами. Правило тарілки, знаєте, відношення білків, вуглеводів, жирів, не їсти за три години до сну. Четверте – це фізичні навантаження. Фізичні навантаження мають бути кожного ранку. Віджимання від полу, там, качання пресу, присідання, все що завгодно, там, гантелями помахати можна. чотири-шість разів на тиждень це має бути вже якесь заняття спортом. Це може бути або відвідування спортзалу, або, наприклад, дуже зручно займатися бігом, тому що це не командний вид спорту, ви ні від кого не залежите. Бігом можна займатися самому, це дуже зручно, чотири-шість разів на тиждень. І останнє п'яте, я рекомендую вам проводити детокс-програму очищення організму. І щоб її провести якісно, я вам просто рекомендую от перед цим вживати клітковину. В описі, в описі цього відео ви побачите, як, як її вживати. От такий стік компанії Nutrilite я вживаю. От, сюди входить інулін, він виводить токсини з кишківника. І от, і це буде сприяти якісному засвоюванню і продуктів харчування, і тих же вітамінно-мінеральних мінеральних комплексів. Тому, друзі, радий був поділитися з вами своїм досвідом. Надіюсь, воно допоможе вам привести себе в тонус. Ведіть активний, здоровий спосіб життя, займайтеся спортом, пийте вранці водичку теплу з лимоном, правильно харчуйтесь, доповнюйте свій раціон харчування вітамінами, мінералами, займайтеся спортом. І буде все добре. Можливо, у вас можуть бути і якісь свої корисні звички, в кожного вони можуть бути більше чи менше, але головне їх дотримуватися кожного дня, і тоді буде результат. Ну все, до зустрічі, будьте всі здорові і не забудьте підписатись на мій YouTube канал і обов'язково поділитися з друзями. Зробіть їх теж здоровими. Все, до зустрічі!